Ну, на самом деле я очень хорошо знаю украинский язык, но я могу сказать, что для меня родной язык русский язык. Я всю жизнь разговаривал на русском языке. Да, я понимаю прекрасно о том, что у меня сейчас, может быть, много будет минусов поставлено. Мы все должны идти к тому, чтобы переходить, разговаривать на украинский язык. Мы все к этому должны стремиться, безусловно. И это должно происходить в первую очередь на нашим поколениям. Обучення все должно происходить на українському з І тоді всі перейдуть на те, щоб розмовляти на, на, на нашій рідній мові. Але, на жаль, я думаю російською мовою ще на сьогодні, і мені набагато складніше розмовляти українською мовою. Я намагаюся, я, я дуже е, тренуюся. Я з батьками розмовляю виключно українською мовою, тому що вони в мене розмовляють українською. Але я. Взагалі завжди розмовляв виключно виключно російською, і мені я думаю краще так, хоча можу розмовляти українською мовою.